Ой, ти знаєш, усюди є свої плюси і мінуси. Для мене в нього є здоровий рівень скепсису, гумор, який він використовує як зброю. Інша модель, яка є ризиком для мене у побудові такого образу, як е, такового, це те, що йому буде дуже важко розвивати напрямок глибини, бо до нього звикають як до людини, яка жартує. По-друге, ризиком такої поведінки є для мене ось ця дуже тонка грань між тим, щоб бути суддєю чи бути прикладом. Да? Ну, тобто там дуже легко перейти в модель засудження. Далі це стимуляція реактивного мислення у людей, тобто швидкий контент, швидке, да, там, швидка оцінка, і це здобуває дуже реактивних наслідків. Але в цілому для суспільства він феномен для мене.